Друзі та подруги, привіт! Сьогодні ми говоримо із Андрієм Хветкевичем, фридайвером та екс-учасником шоу «Холостячка» на СТБ, який минулого року зробив камінаут як бісексуал. Андрій, вітаю вас! І моє перше питання – як, власне, ви усвідомили свою сексуальну орієнтацію?
Сексуальність я знав майже з дитячого садку, тому що мені подобались і хлопчики, і дівчатка, і це було для мене це було нормально. Але потім, коли я почав розвиватися, спілкуватися з дорослими і так далі, я зрозумів, що щось тут не так. <laughs> Що я повинен, мені повинні подобатись лише дівчатка, так? Щось таке. І так, це було важко, тому що я не розумів, як це правильно чи неправильно. І ще коли мені було, може, років 10-11, мої батьки знайшли якісь там вирізки з журналів, газет про гей-пари, що я знайшов випадково, і вони були шоковані, і що це таке, це ненормально, там викинули все і так далі. І після цього я просто закрився в собі і нікому нічого не розповідав, тому що якщо мої батьки не розуміють мене, то, мабуть, це зі мною щось не так. Це я так думав. І так, коли я вже був дорослий, то в мене були відношення і з дівчатами, і хлопцями, і я це приховував, тому що це для нашої спільноти української це ненормально.
Чому ви вирішили зробити камінаут?
В мене були відношення з чоловіком перед тим, як я пішов у холостячку. Якщо ви знаєте, я був в холостячці. І в холостячці мені дуже подобалась Злата Огнєвіч. Я йшов до фіналу, і моєю метою була Злата. Але коли я зрозумів, що я Златі не подобаюсь, таке сталося, що мій колишній хлопець, він почав дуже ревнувати, зрозумів, що він мене загубив, і він прилетів до України, щоб вибачитись, щоб зі мною знову щось зробити, я маю на увазі відносини. І тоді після шоу я був більш відкритий, і насправді шоу дало мені розуміння, що що б ти не робив там публічно, комусь це буде подобатись, комусь ні. І завдяки шоу я зрозумів, що я можу бути таким, який я є, і я можу відкритись більше. І особливо мій хлопець, він із Штатів, і він мені ще до того, як я пішов на холостячку, він казав: ти що ти приховуєш, це нормально. І в Америці це нормально, всі нормально тебе сприймають. Але для українців це дуже ще ненормально, тому що в нас дуже великий вплив Росії на Україну, і в Росії це ненормально, тому що там є Путін, який каже, що це пропаганда і так далі. І українці слухають це, не розуміючи, що вони піддаються пропаганді також. Тому що гей, бісексуал – це нормально, тому що люди народжуються такими, і як можна забороняти те, що нормально? Це тут тільки Путін таке може робити. <laughs>
Чи були у вас сумніви, чи варто робити камінаут, тому що «Холостячка» – це шоу з величезною аудиторією, і чи думали ви, що, можливо, ця аудиторія не сприйме те, що ви є ЛГБТ-людиною?
Коли я наважився зробити камінаут, я розумів, що це буде обговорюватися всіма, тому що це щось так, він пішов на холостячку, а потім він зробив камінаут, що це таке, це все фейк і так далі. Що я можу вам сказати? Це не фейк, тому що є бісексуальність, так? І я зрозумів, що дуже багато людей, які мене підтримували на холостячці, вони продовжили підтримувати мене як після камінауту. І коли я бачу це, я радію, тому що це дуже важливо, щоб люди розуміли, що це нормально. Ми в 2023 році зараз, і якщо хтось каже, що геї, бісексуали, лесбійки і так далі, це все ненормально, то ненормально щось з ними, тому що вони не розуміють буквально тому що ці люди існують і вони мають право на такі ж права і захист, як всі інші.
Після того, як ви зробили камінаут, однією з перших, власне, на нього відреагувала Злата Огнєвіч, яка й була головною героїнею шоу «Холостячка». Наскільки вам було приємно отримати від неї такі приємні слова?
Коли я спілкувався зі Златою на холостячці, я зрозумів, що вона дуже відкрита людина, вона дуже підтримує ЛГБТ спільноту, тому що вона, по-перше, вона працює з ЛГБТ-спільнотою постійно, дуже багато музикантів, продюсерів і так далі, тому вони геї, і вона завжди з ними спілкується. І навіть якщо вони не відкриті геї, вона їх підтримує. І я це зрозумів під час холостячки, тому що вона навіть має пісню «Моє тіло, моє діло». І це про це також. І я не знав, як вона відреагує, тому що вона може, ви знаєте, там, подумати, що з нею щось не так, чи ще щось. Але вона відреагувала максимально класно на це, тому що як вона мене не обрала, я не з нею, тому я маю право розвивати своє життя так, як я хочу, і вона це підтримує. І ця реакція, вона дуже цінна, і вона показує те, що Злата прогресивна, і її аудиторія також бачить, що це нормально. І крім того, Злата приїде до мене на весілля, тому буде отак. <laughs> Меловін писав мені, він дуже підтримував мене, і навіть він допомагав мені, тому що він був на рік раніше, <laughs> так, і він мене підтримував, і тому йому дуже спасибі за це. І деякі зірки писали мені, але я не хочу називати імена цих людей, тому що деякі з них також є невідкритими геями в Україні, але вони почали мене підтримувати і навіть запитувати: ой, як мені це зробити? Тому що вони також, ви знаєте, це свобода, коли ти перестаєш казати, що там приховувати те, що ти гей або бісексуал. А якщо ти відкритий, то це просто свобода, ти можеш робити все, що завгодно, і це нормально. І навіть бачивши, скільки ЗМІ про мене написали, деякі зірки також подумали про це: о, це дуже хороший піар буде для мене. <laughs>
І моє останнє питання. Власне, всі ми зараз знаходимося у стані повномасштабної війни, якою Україна вийде після перемоги і що це означатиме для ЛГБТ-спільноти?
Що Україна зараз на такому переломному етапі, тому що зараз ми боремося за свободу. За свободу У всіх сенсах цього слова. Це і свобода країни, і свобода особистості, і свобода самовираження, і свобода, свобода, свобода. Тому також ЛГБТ-спільнота бореться за свободу. І ви знаєте, що наші хлопці також на передовій і так далі. І це не залежить від орієнтації чи чогось ще. Ми всі боремося за свободу. У кожного з нас є свій фронт, як кажуть, так? І українці почали розуміти, що вплив Росії, він дуже великий, і в тому числі на нашу осознаність, на наше сприйняття різних речей, в тому числі ЛГБТ-спільноти. І дуже важливо зрозуміти, що ми не повинні слухати Росію, ми повинні бути вільними людьми і сприймати нормальне нормально. <laughs> І я дуже сподіваюся, що українці почнуть нормально, так, загальні маси України почнуть нормально сприймати ЛГБТ-спільноту, тому що ми йдемо в Європу, ми йдемо в розвинуті страни, і коли країни, і коли завершиться ця війна, ми будемо вільною країною, і ми будемо частиною міжнародної спільноти, а не частиною отої рашки, яка не зрозуміло, що від нас хоче.
Дякую вам, Андрію, і мушу сказати, що ваш камінаут дійсно дуже надихає. Ми сьогодні говорили із Андрієм Хветкевичем, фридайвером та екс-учасником шоу «Холостячка». Підпишіться на наш YouTube, аби побачити ще більше цікавезних інтерв'ю.